Так, давно не дивилася, чи є негатив. Дивимося, хто прийшов, тому що питання дуже, хто дивиться відео, для кого це. Людина, яка дуже справедлива, дуже чесна, исключительна, да? Восьмерочка у нас або одинадцяточка. Це у нас дуже сильні, вольові, рішительні, це може бути як і мальчик, так і дівчинка. Людина, яка працює в сфері якійсь, де вона в формі, де вона несе якусь відповідальність на собі, да, на неї возлагають, якщо там, не знаю, ви учитель, міліціонер, може, ви продавець, який закриває касу, і на вас оця каса, да, от, повністю на вашому розпорядженні, ви її закриваєте, на вас звішують якусь відповідальність. Ви несете на собі груз відповідальності, да? Чи є негатив на вас? Ви знаєте, в мене таке враження, що він в зародише, да? Цей негатив. От він, наче це щось старе, що ще не розкупорили, або нове, що ще народилося. І в нас тут королева жезлов изначально відьма, і маг це маг, це у нас магічний негатив, стопроцентний. По-другому тут і не скажеш. Це перший раз, мабуть, що я согласна з цим. І воно буде розкручуватися, воно буде працювати, йти в роботу, розкручуватися. Це щось нове. Це щось нове, і ви вплив його на собі не бачите і не відчуваєте ще. Ви ще не бачите цього. Воно потім вилізе. Воно вилізе потім. Йому треба года для розкрутки. Це переклад болезни, щось мені так кажеться. Да, я думаю, що це переклад болезни, зроблений на вас і на фінанси на ваші воно дуже повлияє. На фінанси повлияє, і це буде переклад болезни на вас. Якась хворь на конечності, ну, на ноги, на руки щось крутить буде, викручувати. От, або якісь переломи непонятні у вас почнуться, да, і після цього будуть довге восстановлення і хронічна якась історія, да, зациклиться, щось, що з вами останеться. Ну, тут, звісно, знаєте, хотілося б чистку. Да. Хотілося вам чистку предложити, тому що цей негатив, він такий якийсь, знаєте, не дуже ваш.